Збройних сил тоді, коли цей уряд прийшов до влади, не було як таких. Ні регулярних військ, ні боєздатної техніки, ні Національної гвардії. За цих шість місяців ми відновили боєздатність української армії, ми створили Національну гвардію, ми втричі підняли фінансування, збільшили грошове забезпечення, і вся українська економіка сьогодні працює на армію, на техніку, на озброєння і на боротьбу з російськими бандитами і терористами. Ми подали позови проти Росії, в тому числі до Європейського суду з прав людини. Загальна сума збитків більше одного трильйона, це тільки попередні збитки. Четверте, ми розпочали процедуру притягнення Росії до відповідальності в Міжнародному суді ООН за порушення Конвенції про боротьбу з тероризмом. Росія є державою-терористом і є державою-агресором і буде нести відповідальність відповідно до норм міжнародного права. Тепер що треба робити? Країні потрібна нова оборонна доктрина з чітким визначенням, хто є агресор і хто є загроза. В новій оборонній доктрині Росія повинна бути визнана як держава-агресор і основна держава, яка і єдина, яка загрожує територіальній цілісності і національній безпеці України. Друге. Мільярди, які ми відправляємо на армію, повинні оснастити армію новою технікою і повинні на кінець-то використовуватись оборонним відомством якмога швидше. Третє. Ми розпочинаємо проект «Стіна». Це будівництво реального державного кордону між Україною і Російською Федерацією. Наступне. Уряд схвалив законопроект про скасування позаблокового статусу, про відновлення євроатлантичної інтеграції, і цей закон повинен бути прийнятий парламентом.
В наших цілях запровадження санкцій. Уряд схвалив цей законопроект. Ми його прийняли в парламенті, не дивлячись на непросту ситуацію в парламенті. Тому зараз необхідне підписання даного закону і прийняття рішень про запровадження санкцій проти Росії. Також подання нових позовів проти Російської Федерації як держави-агресора з відшкодуванням всієї шкоди, яку Росія нанесла українській державі. Перед самітом НАТО хотів би окремо зазначити, що наша ціль – це отримання спеціального статусу між Україною і НАТО. Вважаємо, що НАТО повинно надати Україні спеціальний статус особливого партнера номер один. Сполучені Штати Америки, сподіваємось, нададуть статус ключового союзника США.